Номер перший, вісімка, він же капітан Максим Каминін, 11-ка Олександр Микитенко, 88-й номер Костянтин Пугач, 32-й Антон Струк, 10-ка Роман Чумаченко і 23-й номер Ярослав Пугач. Пішов на кількох суперників, вони м'яча перехоплюють. Микитенко в центральному колі розвертається і йде назад. Рухається бровкою лівою вже партнери. Сулім направо, Коровіков. Струк перед ним і Коровіков уникає відбору і рішення правіше. Сулім до Бульбіна. Сулім, прийом, удар по воротах. Хрестовина. Каменін розвиває контрвипад від OnlyFans Team. Микитенко. Гурін. Гурін забиває ударом з лету. Гурін. 11 хвилина і 11-ка AppsFlyer. Пішла діагональна. Пугач. А забиває Пугач. Друзі, 1-1. 14 хвилина для OnlyFans Team зрівнює рахунок. Бульбін. Забирає м'яча Роман Чумаченко. Він у лівому фланзі. І удар по воротах. Коров'яков помиляється, віддаючи, шукаючи Бульбіна, але вже виправився Віктор, прихопивши передачу від Чумаченка. Ще одна втрата м'яча Коров'яковим. Чумаченко низом у ствір. Струк. Простріли. Момент. Момент. Романа Чумаченка. Ні, даруйте, це був Струк, а зараз Роман Чумаченко. І наліво. Струк. Струк, момент. Гевак. Розпочалася друга 20 хвилинка кубкового протистояння в рамках 1/16 фіналу між OnlyFans Team та ФК AppsFlyer. І Виконує розіграш штрафного. Перший фол було записано до пасиву AppsFlyer. Тут момент Каменін. Каменін. Гурін віддає на Мацьовитого. Мацьовитий прихоплює Ярослав Пугач. Він знаходить Микитенка. Момент. І почне лідирувати команда OnlyFans Team. Цій кубковій дуелі. Антон Струк. Гевак. Ліворуч. Сулім. Назад. Гурін. Відбір вступає Пугач. М'яча забрано. Микитенко віддав. Пугач! І в дальній! Гол! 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 3-1. Коровіков. Чумаченко вставляє ногу. Коровіков. Його Пугач зупинив. Ривок. Мацовитий. Перехоплює. Коровіков. І може бути момент. Коровіков. Коровіков. Підхід. Гол. Забиває AppsFlyer. 3-2. 27 хвилина. Давайте, команди, потіште нас і Чумаченко. Момент. Дальність. Гурін. Сулім. І Сулім. Сулім прибрав Микитенко. Собою кіпер відбувається. Проти нього Ярослав Пугач, Віктор Коровіков прикриває. І зараз залишає для Гуріна, але це втрата м'яча. Це Ярослав Пугач. Гевак знову, але тут вставляє. Поки на тім, що Віктор Коровіков, десятка, відіграла один гол. Віктор Коровіков бачить перед собою жовте світло. Грає на Гуріна. Гульбін, друзі, 4 секунди, 3 секунди. Моменти, моменти, де м'яч? М'яч, друзі, у голкіпера, в стража м'яч. А це означає, що OnlyFans Team виграє.